Як хробаки можуть потрапити у твій мозок? З тобою твій персональний нутриціолог Ольга Степанова. У цьому відео ти дізнаєшся, як паразити потрапляють в тіло, що вони можуть зробити з мозком, які аналізи покажуть, що в тілі завівся паразит. Обов'язково додивись це відео до кінця. У кінці ти дізнаєшся, як запобігти потраплянню паразиту всередину. Підпишись на мій канал для того, щоб ніякі паразити тобі були не страшні. І натискай на дзвіночок для того, щоб не пропустити наступні відео. Мозкові паразити – це набагато більше, ніж глисти. Існують цілі легіони, які здатні вторгатися у головний мозок і руйнувати там тканини. Один із представників – це свиний ціп'як. Він, потрапляючи в організм людини, у кишківнику вилуплюється така личиночка, і вона може мігрувати по різним органам, у тому числі досягаючи мозку. Симптоматика відрізняється від того, де утворюються кісти. Кісти можуть утворюватися в очах, у м'язах і спинному мозку. Стрічкові глисти. Зазвичай люди заражаються стрічковими глистами через сиру або недостатньо термічно оброблену їжу. Люди можуть заразитися, вживаючи недостатньо оброблене заражене м'ясо або молюсків, також якщо заражена вода, або ну, просто випадково проковтнути паразита, коли, наприклад, під час чищення лотків. Амеби. Амеби – це ще один вид паразитів, які можуть потрапляти у мозок. Навіть існує такий вид амеби, що їдять мозок. Яким чином ним можна заразитися? Амеби потрапляють через ніс, коли люди плавають в озерах, річках, і потім через носовий хід потрапляють у мозок. Люди також можуть бути інфіковані через використання нетіпотів або інших засобів для полоскання пазух неочищеною або нестерильною водою. Однією з найпоширеніших паразитарних інфекцій, що вражає головний мозок, є токсоплазмоз. І, на жаль, статистика дуже сумна. В Україні сумна, тому що вона просто не ведеться. Але якщо ми візьмемо країни близького в нас зарубіжжя, то, наприклад, у Польщі інфіковані сорок відсотків населення, у Угорщині сорок п'ять відсотків, у Румунії сорок чотири відсотки. У Штатах більше сорока мільйонів людей заражені токсоплазмозом. Вони утворюють цисти і викликають такий стан, як нейроцистицеркоз. І можуть пройти місяці або навіть роки, перш ніж люди виявлять ознаки того, що інфіковані. Як правило, люди з нейроцистицеркозом відчувають головний біль і судоми. Іноді можуть відчуватись розгубленість, намагаються звернути увагу, мають проблеми з рівновагою. Цей стан може бути навіть летальним.
Саме тому вагітним жінкам слід уникати чищення котячих лотків, тому що на плід є ну, просто шалені ризики, навіть вплоть до летальних. Паразит, що викликає токсоплазмоз, може залишатися у людини в організмі, ви ж бачите, яка статистика, ну, просто шалена, може залишатися роками. Наша імунна система таким чином пристосовується для того, щоб він ніяк себе не проявляв.
Але якщо слабка імунна система, то він може, може розвиватися і по шляхах потрапляти до мозку, вражаючи його.